Якщо ти сразу делаешь все правильно, то воно буде работать нормально. Тому покажу, як встановлюються форсуночки для початку. І як вони засвердлені. Давайте я вам покажу. Тільки вам покажу, більше нікому. Кузовний герметиком для жорсткості. Літрів є два варіанти. Або п'ятдесят чотири літра, але буде багажник трошки більший, або вісімдесят, але багажник буде трошки менший. Всім привіт! У нас джип, Jeep Cherokee три два. Встановлення ГБО. Покажу пару фішечок. Покажу, як встановлюються форсуночки для початку. І, ну, які саме форсунки, бо виявилося, що встановлення ГБО іменно на цей три два це якась там <coughs> у деяких біда. Приїжджали люди, тут плакали, казали, що щось їм понакосячили і мотор погано працював. Ось покажи, будь ласка, як встановлені форсуночки. Бачите, як встановлені, закальцовані вони, вони і як вони засвердлені. Давайте я вам покажу. Ось дуже уважно дивіться. Це видно штуцерочки ось. Вони направлені в центр. Ось один, два, три. Ну і так само з іншої сторони. Вони знаходяться максимально близько до бензинової форсуночки. Розположення ось так. Раз, два, три. Раз, два. І одна трошечки. То, що вона тут трошечки довше, нічого страшного. Ви по-іншому її просто не поставите. Тут, ну, конструктивно. Якщо ти сразу делаешь все правильно, то воно буде работать нормально. Хомутики обязательно самозажимные. Ну і такі звичайні черв'ячні теж нормальні, але самозажимні, що трошечки проще, що вони самі затягують. І ми використовуємо такі, вроді би, як дорогі. І, до речі, такі самі, як ми купили, щоб ви поняли, стояв той же самої фірми з заводу на цій машині. Це я вам даже можу показати і доказати це. Це то, що ми зняли. Ось тут даже написано на ній ось. Ось М У, а це то, що ми купили. Міллер чи не пам'ятаю. <coughs> Так, ще із якихось таких мелочних нюансів. Е, два фільтрика з отстойником. Це Alex Ultra триста шістдесят на кожну голову окремий. Іде потім редуктор іде на триста кінських сил, триста сорок точніше. Ще як встановлений сам мозг. Мозг встановлений, ось, можеш обійти показати. Його треба ставити якомога далі від нагріву. Розумієте? Тут стоїть родний мозг, тут стоїть наш. Кріпежик можеш подивитися.
Все, як іде проводочка в гофре замотана, примотана до е, рідного, рідної кабеля цього. Ну, саме тут можна так делать. Все видно, тут без э, вообще не надо ни переходника, нічого, сразу відкриваєте і заправляєте. Із хитрощів, як він саме закріплений, тільки вам покажу, більше нікому. Дивіться уважно, він закріплен ось. Ось я вам покажу. Дивіться, бачите, саморезик з потайчиком. Інший оно. І обов'язково його треба замазати, він замазаний кузовним герметиком для жорсткості. Що в нашій машині балон вісімдесят літрів, є два варіанти: або п'ятдесят чотири літра, але буде багажник трошки більший, або вісімдесят, але багажник буде трошки менший.